Наскільки це впливає на російсько-українську війну? Невигідним для нас чином, якщо коротко, впливає. З багатьох проекцій цей конфлікт для нас є зайвим. Він сьогодні не просто відволікає увагу міжнародного співтовариства і наших ключових західних партнерів від російської агресії проти України. Він поглинає певну частину ресурсів. Ну, тут ні для кого не секрет, так що Сполучені Штати в першу чергу завжди рятуватимуть Ізраїль, а вже в другу оглядатимуться на виконання своїх інших міжнародних зобов'язань. Тим паче в такій ситуації, як сьогодні є українсько-американські взаємини, так, після стрімкого розвороту адміністрації в Вашингтоні. Ми знаємо, що ці взаємини, на жаль, не такі добрі, як би хотілося, толерантно кажучи. Тому зобов'язання Вашингтону сьогодні є далеко не такі залізобетонні, як нам би хотілося. Це, знову ж таки, оптимістично. І тому то, рятуючи від іранської агресії Ізраїль, США здатні дуже багато вкласти в саме близькосхідний фронт нової світової війни. І для нас це, повторюсь, невигідно. В українських інтересах є або швидкий розгром Ірану, як одного з союзників Російської Федерації. Це єдиний позитивний момент, будемо говорити так, це бліцкриг проти тегеранського режиму. І така показова його поразка, це в світі багато кого би протверезило, мені здається, серед цих країн глобального півдня, так, оці от любителі блоку БРІКС, там, любителі пофілософствувати з Південно-Африканської Республіки, з арабських країн, з мусульманського світу, країн Південно-Східної Азії. Це їх таки добряче протверезило, тому що показало би, що вони можуть там розповідати все, що завгодно про смерть Заходу, але західна смерть на крилах ракет, коли вона прилітає в бункери, в штаб-квартири там різних нехороших людей, то це, мені здається, дуже і дуже переконливо. І насправді дуже би сильно привело до тями багато кого, підкреслю, в інших регіонах планети. І швидкий розгром тегеранських релігійних воєнних злочинців – це єдине, що може нам зараз посприяти в справі протидії Російській Федерації. А от затяжна війна, навіть кілька місяців, яка триватиме, за підтримки, припустимо, КНДР та КНР, якщо Іран втримається зараз, це для нас, ну, серйозний виклик.